Мене звати Михайло, я лікар ортопед-травматолог, проживаю вже в Німеччині 1,5 роки. Вчора намагався отримати замовлений паспорт, який був оплачений, але, на жаль, так сталося, що від учора всі українці не мають змоги отримати паспорт громадянина України, який вже був проплачений і який вже був доставлений, в принципі, на територію Німеччини. Проте раніше повідомлялося, що закон вступає в дію з 15 чи 16 травня цього року. І так, ну от така незрозуміла ситуація на сьогоднішній день. Було сказано всім громадянам України, хто намагався забрати свої документи, що стався збій системи, і на сьогоднішній день не видаються паспорти громадянам старше 12 років, ні жінкам, ні чоловікам. Але <laughs> цей збій стався одномоментно по всій Європі та в Стамбулі, та, в принципі, в Туреччині і, в принципі, у всіх сервісних центрах ДК «Документ». Потім, так, була вже інформація в інтернеті, що міністр закордонних справ подав заяву, що, в принципі, за його вказівкою було призупинено тимчасове призупинення видачі паспортів, так. Ну і всіх послуг, консульських послуг за кордоном. До цього всі були готові, насправді, і всі знали, що цей закон вже прийнятий був, але він не набув ще чинності, так як має пройти не менше одного місяця з моменту підписання президентом. Як на мене, це абсолютно такий закон ні про що. Я, знову ж таки, вважаю, що, ну, типу, я розумію, яка ціль була, типу, висока <laughs> цього закону, щоб повернути людей, які, можливо, незаконно виїхали, чи за кордон, які перебувають десь за кордоном, можливо, нелегальним чином, і щоб їх повернути. Але насправді, ну, цей же закон так не подіє, насправді, тому що є багато інструментів в Євросоюзі, зокрема в Німеччині, коли людина, яка приїхала з країни, де відбувається війна, є можливість отримання інших тимчасових документів на перебування. Тобто цей закон абсолютно нічого не принесе, тільки принесе, як на мене, погіршення дипломатичних відносин з країнами Євросоюзу, підрив статусу демократії і так далі. Тому, як на мене, просто я, чесно кажучи, вважаю, що якщо вони вже хотіли цей закон вводити, то його потрібно було продумати якось більш нормально, адекватно. Що, ну, є багато людей, громадян України, які проживають за кордоном вже дуже давно, яких тут уже діти навчаються, бізнес і так далі. Так? Але цей закон не є, він не диференціює нікого. Тобто він розповсюджується абсолютно на всіх, і це ненормально, це неадекватно. Другий момент, Що можна ж було, так, є всі дані в країни, є всі дані, хто виїхав коли, по яких умовах, за якими нормами. Тобто, якщо людина виїхала з України неправомірно, так, виїхала незаконно, без ніяких на то підстав, ну окей, добре, тоді до цих людей можна проводити якісь санкційні дії. Але якщо люди, які проживають тут давно, які виїхали під час війни, але на законних підставах, ну, типу, чому вони повинні, скажімо так, страждати від цього закону? Ну, мені не зовсім це зрозуміло, але тим не менше. Одна з причин, чому я обрав саме Німеччину, тому що ще задовго до початку повномасштабного вторгнення тут є, звичайно, друзі, знайомі, які тут вже проживають і пройшли цей шлях становлення лікаря в Німеччині. Другий момент, що є цілком зрозуміла структура підтвердження іноземного диплому, особливо лікарів. Так, для того, щоб стати лікарем в Німеччині, потрібно вивчити мову до рівня B2, а краще до C1, чесно кажучи, <laughs> але все ж таки хоча б B2 цього достатньо. Rechtlich, в правовому полі достатньо цього. От. Після чого потрібно готуватися до здачі медичного іспиту, який називається Fachsprachenprüfung, тобто коли перевіряються знання саме медичної німецької, медичної лексики. Він складається з трьох частин: прийом пацієнта, анамнез та написання медичної документації і доповідь пацієнта, обговорення з старшим лікарем, колегою. Коли людина здає цей іспит, вона отримує тимчасову ліцензію на роботу в Німеччині на 2 роки. Протягом цих 2 років кандидат повинен підтвердити свої медичні знання шляхом Kenntnisprüfung, тобто перевірки медичних знань. Цей іспит набагато складніший. Він складається теж з різних частин, і вже після цього іспиту кандидат отримує повноцінну ліцензію, апробацію, яка діє на території всього Євросоюзу, ну, зокрема по Німеччині. Я наразі здав лише перший іспит, першу частину, і маю лише тимчасову ліцензію, тому готуюсь до наступного іспиту. Є нарікання зі сторони українців не тільки на німецьку медицину, а в принципі на європейський підхід, але це більше через те, що в нас в Україні насправді досить хороший рівень медицини, і про що люди не здогадувались, напевно. І в нас є досить розповсюджена клієнторієнтованість. В нас в першу чергу це сервіс, є багато медичних закладів приватних, де виділено багато часу на пацієнта, не 5 хвилин і не 7 хвилин. У нас, в принципі, в державних лікарнях, я коли працював в державній лікарні в Україні, в нас виділяється на пацієнта 15 хвилин. Від початку розмови до постановки діагнозу і прийому наступного пацієнта. Це дуже мало. Тобто це прям треба так дуже-дуже fit бути і Щоб це все зробити. Тоді як в Німеччині стандарт – це чуть ли не 7 хвилин. Тобто це дуже мало. Тобто, ну, я сам стикався з медициною німецькою, у мене проблема з головними болями, мені була діагностована мігрень, і, ну, прийом тривав, я не знаю, ну, 7 хвилин, напевно, 10 від сили. Тобто це отак от просто. Я так не зрозумів, що сталося. Ну, але, знову ж таки, насправді німецька медицина вважається одною з кращих в світі систем, і тут націлена медицина, в принципі, на те, щоб пацієнт не помер, в першу чергу. Тобто тут не йдеться про сервіс, про те, що ви надати допомогу максимально швидко при якійсь проблемі, від якої ви не помрете. Тобто є запис, є термін не так легко отримати, тому що є великий дефіцит лікарів. Лікарі дуже перенавантажені насправді на роботі. Але і не виписується дуже багато непотрібних медикаментів. Тоді як в Україні, на жаль, досить розповсюджена проблема з випискою фуфломіцинів різних препаратів, які не діють і які не мають ніякої доказової дії. Так? Тоді як в Німеччині цього немає. І більшість проблем, які можуть пройти самостійно, їх лікують просто ібупрофеном. Це вже як мем, так, в інтернеті, що щоб не сталося, ібупрофен. Але насправді в Україні останнім часом, ну, молода генерація лікарів, там 25, 30, 35 років, теж доказові і теж не призначають цих списків просто полотен препаратів на різні захворювання. Але, звичайно, німецьку медицину теж не потрібно ідеалізувати. Тут є багато своїх проблем, своїх нюансів, але як і в кожній медичній системі. Останнім часом за рік тільки переїжджає до Німеччини з країн СНГ лише близько 10 тисяч лікарів. І це тільки з СНГ, це не рахуючи Латинську Америку, не рахуючи внутрішню ЄС міграцію лікарів, так? Тому насправді дефіцит дуже великий, незважаючи на дуже велику міграцію лікарів до Німеччини, але дефіцит не перекривається. І так як в Німеччині продовженість життя досить висока, відсоток старшого населення, досить такого похилого віку, які хворіють досить багато, досить висока, навантаження на медичну систему теж досить високе. До українців, які намагаються отримати роботу, які вивчають німецьку мову, відношення абсолютно нормальне, адекватне, хороше. Якщо людина, яка не працює, яка живе на соціалі роками, звичайно, як і в кожній країні, до таких людей відношення не дуже хороше. Як показує практика, що як і інші біженці, так і українці багато не зацікавлені в роботі, на жаль, і або не хочуть працювати, в когось є певні особливості в сім'ї, які не дозволяють працювати. Так, і, звичайно, Відношення до таких українців гірше. Але, звичайно, з плином часу, з тим, що соціальна ситуація і фінансова ситуація в Німеччині теж погіршується з часом війни, як і, напевно, у всьому світі зараз рецесія, по суті, економічна. А в новинах постійно фігурує Україна про надання зброї, про надання фінансової допомоги, макроекономічних виплат величезних просто. То, звичайно, таке невдоволення населення зростає через те, що ну от вони відправляють типу в Україну дуже багато грошей, а в нас тут пенсіонерам нема за що жити і не можуть собі нічого не дозволити. Тому, ну, якби це зрозуміло з одної сторони, але з іншої сторони вони теж повинні розуміти про те, що для чого це робиться і яка основна ціль цієї допомоги. Якщо <laughs> люди не хочуть, щоб тут була війна, то потрібно допомагати зараз Україні всіма силами. Перші роки вони однозначно дуже складні в плані інтеграції, в плані мови, нового суспільства, відсутності друзів, близьких, родини. І це однозначно досить складний період психологічно. Потрібно розуміти, що це нормально, що це переживають всі мігранти, і що це колись закінчиться. <laughs> І все ж таки ви здобудете свої цілі, станете спеціалістом в країні. Я надіюсь, що теж якась темна полоса в своєму житті, вона теж закінчиться, так, і буде покращення. Тому все буде окей, всі досягнуть свого. Головне робити для цього щось. Ну і миру в Україні, звичайно, не забувайте про те, що війна триває, і за кожної можливості намагайтесь задонатити, допомогти, чим є можливість. В нас особисто лікарня часто передає якісь витратні матеріали, перев'язки, якісь тубуси. Я їх стараюсь передавати своїм друзям десь на фронт через волонтерів або, в принципі, частіше всього я передаю напряму, просто автобусами пересилаю, якісь регулярні, не знаю, там пости чи хоча б сторіз в Інстаграм про донат, це теж є посильна допомога, яку може робити кожен українець за кордоном.